Добрий день, шановне товариство! Моє ім'я Віста, і я продовжую вести свій блог. Продовжуємо вести тему замужества, одруження. Сьогодні розглядаємо ще одну порчу, таку як бобиль. Так само, як дівчину, так і хлопця обходять з ритуальною річчю кругом, і, мі... і він одружитися не може. А коли на чоловіка накладають приворот, то замість мрії про сім'ю в реальності отримуєте алкаша або трупа в залежності від сили привороту. Тому добре думайте, з ким їсте, що їсте, що їсте і що буває за халяву. А тепер поговоримо про любовну магію на рівні енергії. Ви всі чули про книгу Єноха, яка не війшла в Біблію, але добре розказує про падших ангелів, які зійшли на землю і взяли за жон собі жінок земних. Родилися у них діти, які володіли магією. Навчали падші магії, металургії і зброї. А тепер увага! Згідно Біблії, Творець на шостий день создав, создав чоловіка і жінку, на сьомий день відпочивав, а на восьмий сотворив, сотворив Адама і вже з його ребра Єву. Отже, Адам – це вже генетичний експеримент. Ще раз увага! В книзі Єноха пишеться, що земні жінки були дуже красиві, звичайно красиві, адже їх создав, іменно создав Творець. Звідси чоловік як Бог. А тепер до дітей Творця сходять ангели. Слово падші треба розуміти як ті, що впали з неба. Пізніше ми будемо чути слово хохол, що означає син неба. Отже, якщо ті, що пробудилися, є українці, так називаємо хохли, чи інші слов'яни, в яких тече кров Творця і кров ангелів, то якщо будуть дівчата виходити заміж незайманими, увага, незайманими, виходити заміж за українців чи інших слов'ян, то зможуть відтворити силу червоної магії чи силу крові. От чому зробили громадські браки, щоб перекрити силу крові, бо червона магія – це сила чотирьох стихій, це телекінез, це телепортація. От що стараються забрати у дітей неба. Поважне товариство, якщо потрібна якась консультація, звертайтеся з вісімнадцятої до двадцять першої години.
Віднесіться з розумінням до моєї роботи, бо з десяти до вісімнадцяти я приймаю людей, роблю ритуали, а потім якусь свою роботу. Пишу, про, тому в цей час відповідати я не можу. А час з вісімнадцятої до двадцять першої години є той, яким я розполагаю і який відведений.